Начальник потяга Галина Руденка нині на лікарняному, проте виходити з нього нікуди. Напередодні з нею розірвали контракт через те, що її підлеглі провідники за рейс взяли понад 30 безквиткових пасажирів.
Не виноваты, я вам хочу сказать, ни проводники, не виноваты ни начальники. Потому что нас ставят в такие рамки, что мы идем на нарушение.
Начальник потяга пояснює, усі бригади Маріупольського залізничного депо вимушені перевозити зайців, бо після кожної поїздки мають занести керівництву хабара 500 гривень з вагона. Інакше їм погрожують, що знайдуть причину для звільнення.
С Ларисы Васильевны с рейса, с каждого рейса, начальник поезда приносит 2000 русскими. Гривны она не берет. Начальнику депо лично я носила в месяц 1000 гривен. Когда он был зам по эксплуатации, тоже было в приказном порядке ходить к нему на отчет.
Начальник депо, посилаючись на зайнятість, відмовився коментувати ситуацію. Його підлеглі, загалом тут працює понад 450 провідників та більше 10 начальників потягів, на камеру слова колеги не підтверджують.
Это неправда. Пассажиры часто вам попадаются, которые просят?
Ой, все, все этого уже у нас давно нету. Ой, нет, нет, не некогда.
Понимаем, что сейчас уезжаете.
Опаздываю на планерочку.
Требования требую, требую и гоняю. Ну, то, что они сочиняют, конечно.
Майстер із підготовки бригад Маріупольського залізничного депо категорично заперечує і отримання хабарів, і перевезення безквиткових пасажирів.
Это глупости.
Ну, то есть безбилетных пассажиров, я так понимаю, дополнительные финансы получают.
Мы с этим боремся. Мы с этим настолько боремся. Мы уволили, знаете, сколько людей?
А це потяг, який їде з Маріуполя до Києва. Чоловік просить підвезти його до столиці без квитка. Провідники йому радять звернутися до начальника потяга. А той пропонує і місце в плацкартному вагоні, і квиток. Щоправда, удвічі дорожче.
Мы вас проведем, посадим, и не переживайте. Все нормально, ну, билет настоящий, в кассе купленный, никаких подвохов.
Да?
Просто человек не поехал. Все будет нормально, вы ж не без билета, вы ж с билетом будет, все официально.
Ну, деньги вам, да, если что, отдать?
Да.
Ну, 300 хватит, да?
Да, 300 даете, я вас проведу. Вагон рядышком вот. 24 место у вас.
А мне потом билет, если что, ну, получить, да, ну,
Вам именно с Донецка нужен? Ну, с Донецка сделаем, не проблема.
для.
І хоча відкрито про побори провідники та начальники потягів не кажуть, проте поза камерою висловлюють готовність писати скаргу до обласної прокуратури. Юлія Божко, Іван Овчаренко, Маріуполь, Донеччина, 5 канал.